Викатуємо зараз по Донбасу, розвозимо допомогу е, різним підрозділам. І, як то кажуть, зустріли е, старих друзів. А ось, е, нагадаю вам, що сто один Б Т Р було придбано фондом і передано е, підрозділам сухопутних військ. Зараз вони виконують бойові завдання на Донбасі, тішаться військові ними, кажуть, що е, машинки дуже меткі, хороші. А я, в свою чергу, хочу подякувати всім, хто свого часу скинувся і зробив а, цей проект реальністю. І хочу вам просто розказати і показати, як це все відбувалося, як ми здобували сто один народний бронетранспортер. Все, що є броньоване і на гусеницях, має бути у нас.
Збираємо на броньований кулак.
Сергій Притула оголосив новий мегазбір для захисників України.
Тільки за дев'ять годин зібрали на бронетранспортери «Спартан» сто мільйонів гривень.
Такий неймовірний результат. двісті тридцять шість мільйонів гривень ми зараз фіксуємо на рахунках і зупиняємо цей збір.
Наскільки українці круті, правда.
За півтори доби фактично ми виконали і перевиконали план.
So we've got two Spartans here and a Stormer, and then there's a Sultan behind there. And then on this side we've got another, got another Spartan here and another Sultan. These are all ready to go.
Ідуть, ідуть приготування. Шліфують, малюють, доводять до ладу.
So this one here uh, will be getting resprayed today. Uh, then that'll be finished. This one here, we've done all the mechanical work on it. It just needs spraying, so that'll be done tomorrow.
Я не хочу спалити передчасно приємну емоцію. Спартани, султани, самаритяни, F V чотириста тридцять два, F V чотириста тридцять чотири. Коли останній Спартан по цій акції <laughs> перетне кордон України, ми вийдемо в паблік і людям все все розкажемо і покажемо.
Ми з вами дуже сильно старались, ми з вами довго чекали, ми витримали все. Вітаю! Починаємо завозити. Розвантажуємо в різний спосіб. Ходи сюди ближче, я покажу, я покажу, як наші польські друзі нам допомагають з логістикою. Томек, Томек, дай я тебе покажу людям. Дай. Дякую тобі. Що, ласкаво просимо в сім'ю.
Настав час народних спартанів. За кошти небайдужих українців і тих людей за кордоном, які нас підтримують, нашим фондом було закуплено сто один гусеничний бронетранспортер. Розвантажуємо потихеньку. Доходять і доходять, і доходять, і доходять. І там за ним ще один, правильно? Звір машина чи ні? Прийшла вже друга партія у кількості двадцять одиниць. У нас он ще двадцять чотири одиниці, плюс у тих, от, які ми завезли, двадцять, разом сорок чотири. Таким макаром у нас немало, а сорок чотири одиниці броні. Що тут у нас? Що тут у нас всередині? Ще два. Правильно.
У розпорядження сухопутних військ надійшла чергова партія народних броньовиків у складі вісімнадцяти одиниць. Тепер їх в нас шістдесят два. Незабаром очікуємо ще тридцять дев'ять.
Дякую вам за ваші донати. Чергова партія. Тепер їх у нас сімдесят вісім.
Слава Україна! Давай!
Цим проектом ми знову показали українцям, що немає нічого неможливого, якщо є велике бажання підтримувати рідне військо. І коли Залужний сказав, що йому для контрнаступу треба там кількасот БТРів, кількасот танків і так далі, ну, ми з людьми от організували цей, цей проект і сотню, сто один, давайте не будемо недооцінювати ще один, загнали.
Це не просто бронетехніка, це, це велика і нестримна любов українців до своєї армії, яка ось має е, вираз в різних речах. Цього разу сто один е, броньовик, яким ми реально зміцнюємо наші сили оборони.